Вітаю вас у своєму новому влозі. У мене вже пройшло півдня, я працювала. Да. Ви питаєте, ким ти працюєш? От я ким я тільки не працюю? Я постійно працюю, мені здається. У мене немає, от я вже третій день хочу до мами сходити в гості. Є привід. Не можу. І я вже кажу, все, вимкну світло, я вже не знайду чим займатися, ну просто фізично не зможу. У мене обід. І прийду. І от що ви думаєте? Вже годину немає світла, і я все ще зайнята. Зараз у мене обід. Я вчора купила чорну ікру. Пам'ятаєте, взимку я постійно брала її, і мені вона дуже подобалась. Я не впевнена, що це прям вона, але не було, ну, її не було, і от тепер знов з'явилась. Сподіваюсь, що вона не гірша, ніж та, яку я брала на Новий рік. Це ж імітована, не справжня. Блін. Вообще гамно. Розчарування. Боже, солона така, господи, що ж. Ладно. Ну і ладно. Обійдуся. Зараз щось почнеться. Трошечки пішов дощик, але мені здається, це тільки початок. За мною їде мама. Ну, вона була в магазині, каже, їду на машині, давай вискакуй. От так. Під зонтиком йдемо з вами. Вон мене мама вже чекає. Ми благополучно доїхали, дощик йде. То йде, то не йде. Але у нас тут вже вечеря. Мама посмажила рибку, яку ми з Артемом їй привезли. Капусточку цвітну, салатик там, тут рибка ще. І ох, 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 але у нас сьогодні дегустація наливки, яку передала Юля з Ахтирки. Наша підписниця. От, дивіться, яка краса. Зараз будемо вимірювати, скільки там градусів. Вона каже, воно не міцне. А у мами є спиртометр.
Так, зачекай, я ж неправильно. Ой, та, ой, Боже, от це ж наоборот треба.
Не знаю.
Ну, конечно. Я такий этот самий.
Ага. Алкоголік то є. Ні-ні-ні.
А там ні, там бачиш, там ягідки, ми так не поміряємо. А? Надо наливати.
Значить, треба щось таке.
Щось довге. Зараз знайду.
Да.
Зараз знайду.
Так, нам довелося відкрити і другу пляшечку, тому що <laughs> з першою все вилилось і вийшло от півбокалу, трошки долили. В общем, поміряли і тут...
Ну, 8 градусів.
О, а там черв'ячки.
Черв'ячки з вишенек?
Да, черв'ячки з вишенок. Коротше, менше 10 градусів, бо тут нижня чорточка 10 градусів, вже тут темно, а світла немає, тому не зможу вам точно показати.
То этот самый, як він?
В общем, до 10 не дійшло.
Угу.
От.
А черв'ячки то ж цей.
Просто стало цікаво. Протеїн, то їх проблема взагалі, не наші.
Протеїн. Ага.
Натурпродукт. Одним глазом прицілилась, щоб без черв'ячка. Принаймні на камеру, а то буде зовсім негарно, да?
Ой, в мене зір поганий, мені вообще класно. Я з черв'ячками хоч піде аж на ура.
Юля, це така смакота. Да. Вона казала, там цукру майже немає чи немає. В общем, ну, вообще, як сухе, не знаю, як сказати. На, мамо, ти краще розбираєшся, як назвати цей напій. Але дуже смачний. А ощущення таке, що зараз встану і впаду. Кажеться, що дуже міцне. Здається, що дуже міцне.
Натуральна наливка. Дуже смачна, звісно, вообще.
Да. Юля, треба рецепт.
М.
Може, я буду робити.
А може, з аличі можна? Боже, там же стільки аличі на дачі, що це вообще капець.
О, да, у мами, у знайомих, у сусідів дуже багато аличіс.
Просто ломляться ветки.
Ще зелена, але буде скоро її дуже багато.
Да.
І що з нею робити? Компоти варити ми не будемо, бо нас хочуть пригостити. А от наливочку можемо забацати.
Ой. Ой, смачно.
Це я з удовольствием. Залюбки. Це я залюбки. Виправляємо мою українську. Я почала розмовляти фігово українською. Я раніше розмовляла чисті. Бо просто розслабилася і лінуюся думати. Маковку включай.
Угу.
І виправляємо, Віка. Сьогодні вже наступний день, по-перше. Вчора я прийшла додому, мене мама з Кеті, до речі, провели аж сюди. Кеті тут у мене гуляла, бігала, чого я не знімала, не знаю. В общем, вона така була задоволена, давно ж не була в гостях. Дуже рада була. Вимкнули світло у нас в 10, і я подумала, і лягу спать. І благополучно, радісно раділа до першої ночі, що я о 10-й лягла спати. У вас так теж буває? Напишіть в коментарях. Іначе хотіла спати. Я лягла, оцей же ж дирчик дирчить, якось заснула. Зраночку прокинулась, провела ефірчик. Потім записала рекламу свого вебінару. От, до речі, вже посилання є, відкрите, реєстрація. Так що, кому цікаво про схуднення, Про набір ваги також, там не тільки, взагалі про здоров'я, про харчування, про аналізи, про все-все-все. Все, що я знаю, всі свої знання, які я знаю, я вклала в той вебінар. Це буде прямий ефір, в якому я буду передавати свої знання дівчатам, які туди прийдуть. От, він буде потім в запису, це буде ще у нас спільна група в Телеграмі, і ми там будемо на зв'язочку, буду допомагати худнути або набрати вагу своїми порадами і досвідом, тому що у мене вже великий досвід досить з дівчатами, які у мене на супроводі, вже є хороші дуже результати, є чим поділитися. Вот. Зараз <laughs> хочу подзвонити мамі. У мене нема чого їсти. Я цілий день оце знімала відео, потім монтувала його, потім, ну, там більше монтаж, субтитри, оце все додавала, тільки що виставила вже в інстаграм, зараз хочу ще в TikTok залити. І вже без 28. Зараз дивіться, що я придумала. Що я придумала? Мамі дзвоню.
Алло.
Привіт!
Привіт.
А акція «Нагодуй свою дитину вечерею» продовжується чи вже закінчилася?
Я можу продовжувати, тільки треба тоді рибку розморозити. Зараз я бігом достану.
Супер!
Все, давай, годую дитину.
Все, хорошо. Тоді я до тебе скоро прийду.
Хорошо, давай. Давай.
От так, швиденько все вирішується. Але мені все одно треба в магазин, тому що у мене немає м'яса, немає яйця закінчилися, немає сиру, коротше. Ой, спать хочу. Все треба. Тому я зараз поїду в магазин разом з вами. Ми з вами скупимося, м'ясний зайду, затарю морозилку, а потім до мамулі на вечерю. А я вже в АТБ. Хочу взяти печіночку тріски.
Купуйте рибку велику та маленьку в мережі АТБ.
Тут вона по 80 гривень. Класна ціна.
Саме цього тижня у продажу хек свіжоморожений, тушка торгових марок «Водний світ», «Веладіс» або «Норвен» 1 кілограм усього за 145,50.
Дві штучки взяла. Авокадо, дивіться, який смачний. Стукає то косточка. Яйця взяла.
АТБ.
Сирочок.
Зручно та економно.
Так виручаю. Сьогодні не було що поїсти в обід. Я просто сирок зі сметанкою з'їла
Натуральне та безпечне дитяче пюре «Чудо Чадо» від Одеського заводу дитячого харчування, виробника з багаторічною історією, досвідом та традиціями контролю якості.
і задоволена залишилась. Так, і сметана надо, да? Да. А, ні, сметана є у мене.
Ми виготовляємо наші пюре з найкращих українських Та ягід власної переробки, без додавання цукру, крохмалю, консервантів, ароматизаторів та барвників.
Не туди вам показую.
Бо турбуємось, аби матусі були впевнені у здоровому харчуванні дітей. Чудо чадо.
Світла немає, все. І м'яса немає. Ладно, поїду в м'ясорубку зараз, якщо вона працює. Хочу якийсь фарш взяти, котлет хочу. А що це таке? Ага. Реберці? Да, точно. Да, страшнувато так брати, коли немає, стільки часу немає світла. І що, це все? А що я ще хочу? Зараз до мами піду оливочки візьму на вечерю. Так. Так, овочі таке все у неї зелень є. Там у нас нічого немає. А що мені? А какао у мене, по-моєму, закінчується таке. Здається, я його купувала в АТБ, те какао Мрія червоне. Ні, немає зараз. Тут було з підвищеним вмістом жиру. Ну, воно не знежирене. Да, немає. Ну, ладно, нічого. Наступний раз.
Хочеться смачного?
Так,
Адже крохмалю смак.
яйця взяла.
Тож смакуй нон-стоп.
Хліб мені не потрібен, хлібці не потрібні.
Шоколадний напій. Тепер ти знаєш, що робити. Аутро. Нагодуй своє я.
Що мені ще хочеться для щастя?
До уваги гурманів та знавців високої кухні. Мережа АТБ рекомендує упаковка, відмінний смак.
Нема чого. Черешенок взяти.
Все це є візитною карткою ексклюзивної продукції Делюкс.
Це багато, мені поменше. Це дуже багато.
Разом з торговою маркою Делюкс Фуд Stand.
Взяла черешню. Візьму рибку, засолю і зроблю дома суші. Так, ватні диски закінчилися у мене.
Шановні покупці, поважайте час та кількість столу.
Що у нас тут?
Будь ласка, поступіться місцем у черзі.
Нічого.
Надайте воїну дорогу.
Блін, а де риба?
Нашу
Ага, от вона. Може, я куплю готову вже засолену рибку.
Якийсь такий кусочок невеличкий. О! Боже, це що, 132 гривні? Скільки тут її? 100 грам? 1320-30 гривень за кілограм. А скільки коштує так сьомга? Не знаю. Що тут у складі? Сьомга, сіль кухонна. Хороший склад. Все, їду додому, верніше до мами. Не заїхала я за м'ясом, магазин вже закрився. Зараз 21:06, я ж вибираюсь в магазин. От. І мама вже дзвонить, коли ти вже будеш, я їсти хочу. Кажу, їду, їду. От. Так класно, світло ще, а вже 9 вечора, а ще так світло. От мені подобається за це літо. Дуже довгий день. І ти начебто за день більше всього можеш зробити, більше всього встигнути. І взагалі приємніше, коли довше, довше світовий день. Да? Так, ну, поїхали. Собака.
Ти ж мене там не зачепив.
Не знімаю тебе я. В труселях. Жарко.
Да.
Черешня бомбезна, така солодка. Я вже тут під'їдаю. Мама насмажила рибку. Що там ще? Кабачки, абрикоси,
Салатик.
салатика, миска ціла, величезна.
Да, так, мені треба в стірку запустити бігом.
Вот. Оливочки. Абрикоси тут у неї у дворі ростуть. Вона не купує абрикоси, а кожен раз, коли ходить
Кеті гулять, нариваємо.
з Кеті гулять, да. Збирають. Не наривають, вони збирають.
Ні, це я нарвала. Але вони такі всі те саме.
Ідемо з мамою з прогулянки, повертаємо вже. На обочині дві абрикоси лежать. Вона так раз. Говорю, я Маше розкажу. Она, та идите вы.
Да. Правильно я кажу.
Даже не з-під дерева. Отак, яка відкотилася. Руки в собаки, в палки, кидала, пісок. Ну, в общем, понимаете, да? І йдемо з прогулянки вже. Що таке воно класний імунітет? Він тому і класний. Тому що по 250 раз руки не мила. І захисний цей бар'єр в організмі дуже сильно розвитий, бо туди постійно щось залітало. Мої покупочки за сьогодні. Значить, печіночка тріски, дві баночки. Завтра буду на сніданок їсти. Черешню трошки відсипала і мамі залишила. Ватні диски. Такий авокадо класний. Завтра теж. Ой, і це жирний, і це, мабуть, не завтра. Там косточка так стукає. <laughs> Прикольно. Сир. Щось перестали 9% жирності випускати. Не бачу останнім часом. Так, сьомга. Коли ми з вами будемо робити суші? Хочу зробити суші без рису. Знаєте, як це? Це значить, ми на листочок норі намазуємо сир Філадельфію. Ну, у мене буде саморобний. Оце, плюс петрушка чи укропчик, плюс різні спеції, чесник сухий. Такий буде сирок у мене. Або, може, Філадельфію куплю. Огірочок, перчик болгарський і рибка. І сирочка побільше. Бачите, щоб там побільше було сирочку. І так все чикс, чикс. О, до речі, рибку можна зверху. Всередину можна сир, огірок, авокадо, до речі, можна. Сир, огірок, авокадо. І от тільки от замість оцього риба. Прям готова, можна так і робити. Ну, в общем, отакі будуть суші. Так, і яйця я купила. Ой, у мене тут бардачок трошечки сьогодні. Ну так, не дуже. Привикла, що в мене тут нічого немає. Оце сохне, це у мене камбуча експериментальна. Купила в магазині дві пляшечки камбучі, для TikTok знімала. А вона одна була заброжена, ну класна, перероблена вже. Така термоядерна, міцна, класна. А інша була солодка. Ну, я вам розказувала. І я просто не стала їх пити, перелила в дві баночки, накрила серветкою, і вони 2 доби так у мене простояли.
Та, що вже була міцна, стала, ох, яка кисла. А та ще не добродила, поставила ще бродить. Гриб виріс зверху. Такий тоненький пласт грибочок виріс. Тобто камбуча жива, такі пляшки, ну я вам показувала ж, коли в барчику сиділа. От. Але завжди обираю, тепер зрозуміла, щоб термін був якнайраніше, якнайдовше назад по часу її заквасили. Тоді є шанс, що вона буде там вже не така солодка. От зараз у мене такий стан, що треба лягти і заснути. Зараз 10:30. І зараз спробую так зробити. Вчора, я ж казала, я в 10 лягла і радісно лежала до першої ночі. Що я молодець, лягла в 10. Ну, сьогодні ляжу в 11. Може, вийде. Тому що я прокинулася сьогодні не так і пізно. Типу, я не проспала 8 годин. От. Так що є шанс все ж таки заснути. Побачимось з вами або завтра, або вже в наступному влозі. Я не знаю, скільки тут у мене матеріалу. От. Так що, якщо що, то до наступного відео, а якщо ні, то до завтра до ранку. Бувайте!